Невелике селище з трьома стами мешканцями стало здійсненням мрії Клода Моне та його родини, а подорож сюди – здійсненням моєї власної мрії. Уявіть, що ви крокуєте стежками, де щодня ходив Клод Моне, бачите перед очима те, чим надихався великий художник. У цьому відео я проведу вас кімнатами дому подружжя Моне, його майстернею та садом, де кожна квіточка – це частина історії мистецтва. Мальовниче селище Живерні знаходиться сімдесят п'ять кілометрів від Парижа та шістдесят кілометрів від Руана. Тож сьогодні кожен поціновувач творчості великого імпресіоніста може відвідати це дивовижне місце і завдяки невтомній праці садівників та працівників музею побачити цей куточок натхнення на власні очі. тисяча вісімсот вісімдесят третій рік. Моне разом із родиною оселяється в цьому будинку. Він спершу винаймає його, а вже згодом викуповує дім та ділянку землі повністю. Він ще не знав, що залишиться тут до кінця життя. З того моменту Живерні перетворюється на його світ і головне джерело натхнення. У тисяча вісімсот дев'яностому році починають народжуватися відомі серії картин, наприклад, «Копиці сіна». На перший погляд, звичайні сільські стоги сіна на полі біля дому Моне в Живерні. Але для художника вони стали приводом для справжнього експерименту з кольором і світлом. Це понад тридцять полотен, на яких один і той самий мотив виглядає зовсім по-іншому, залежно від пори року, часу доби та погодних умов. Ранкове світло, зимові сутінки, туман чи захід сонця – усе це Моне передавав через різні відтінки, мазки та гру світла. Для художника це була не просто серія картин, а своєрідний експеримент – показати, як миттєве враження може змінити звичайний об'єкт до невпізнання. Все своє життя Моне затято намагався вхопити те, що здавалося вхопити неможливо. Заходимо до будинку художника, і відразу нас сповиває спокійна творча атмосфера.
Помітно, що Клод Моне полюбляв японські гравюри і мав цілком велику колекцію з двохсот тридцяти одного екземпляру. До речі, Моне також самостійно обирав кольори кімнат в будинку. Відтінки блакитного у вітальні, на стінах і меблях ідеально гармоніювали з японськими гравюрами, які Моне так пристрасно збирав протягом п'ятдесяти років. Круті сходи ведуть до спальні Моне. Просте ліжко, приємні кольори та родинні фотографії на стінах. Все дуже красномовно говорить про те, що мало цінність для художника. З трьох великих вікон своєї спальні Клод Моне бачив свій сад. Лишень уявіть, що вранці він прокидався та бачив і чув лиш це. Їдальня родини Моне – це, мабуть, найсонячніше приміщення в будинку. Соковитий жовтий колір чудово доповнює і підсилює блакитний відтінок посуду і японських гравюр.
А от кухню Клод Моне прагнув мати блакитну, щоб коли двері будуть відчинені, гості бачили гармонію з жовтою їдальнею. Стіни тут викладені оздобною руанською плиткою. З кухні ми знову потрапляємо в сад. Коли Моне та його сім'я оселилися в Живерні, ділянка землі була засаджена фруктовим садом і обнесена високими кам'яними стінами. Моне проявив себе не лише як талановитий художник, але й як здібний садівник. На площі близько одного гектара він створив сад, повний перспектив, симетрії і кольорів. Він повторював, що замість шукати скрізь ідеальну природу для своїх картин, він вирішив запросити таку природу до себе додому. Моне змішував найпростіші квіти з найрідкіснішими сортами. Він висаджував рослини так само уважно, як підбирав фарби на своїй палітрі. Дім і сад віддзеркалюють неперевершений смак та відчуття стилю митця. Минає десять років життя в Живерні, і Моне купує ще одну ділянку землі, що знаходиться поруч із його власністю. Її перетинає невеликий струмок Ру, який є витоком Епте, притоки річки Сени. Тут Моне створює перший маленький ставочок і встигає пересваритися з усіма сусідами, бо ті боялися, що дивні іноземні рослини художника будуть отруювати воду. Згодом на цьому місці вже був цілий ставок, і Моне проводив тут більшість свого часу. Все життя Моне надихався японськими садами з гравюр, тому створив свій власний. У цьому водному саду є знаменитий японський міст, вкритий гліцинією, плакучі верби, струмки, бамбуковий ліс і, перш за все, знамениті німфеї, які цвітуть усе літо. Лишень уявіть, що ніколи, ні до, ні після Моне жоден художник не створював такої масштабної композиції у природі перед тим, як написати її.
Аж до смерті Клод Моне надихався своїм садом, намагався вхопити ідеальний момент світла і тіней, передати нам мінливу красу природи та своє враження від життя. Плідними результатами цього натхнення ми з вами до сьогодні можемо милуватися у французьких музеях.